Турботливим батькам. Правила формування у дитини позитивної самооцінки. Найперше правило – любіть дитину. Немає батьків, які завжди і у всьому роблять правильно. Однак завжди потрібно намагатися ставитися до дитини з повагою та розумінням. Тільки щире спілкування з дитиною дасть можливість їй відчути, що ви бачите в ній хорошу, цікаву людину, з якою хочеться потоваришувати. Ніколи не порівнюйте свою дитину з іншими дітьми. Надайте дитині самостійність. Ніколи не робіть за свою дитину те, що вона може зробити сама. Дайте дитині посильне доручення, за яке вона особисто відповідає: поприбирати в кімнаті, винести сміття, нагодувати кішку та інше. Нехай в неї накопичується досвід, зміцнюється самоповага. Виховуйте в дитини впевненість в тому, що вона хороша людина. Усі батьки хочуть, щоб їхні діти були щасливими, щоб у них складалися добрі стосунки з іншими людьми. Так воно і буде, якщо ви навчите свою дитину робити добрі справи, отримуючи від цього задоволення. Не вимагайте від дитини неможливого. Дотримуйтесь рівноваги. З одного боку, необхідний досвід, вміння робити щось самостійно. З іншого боку, важливо, щоб навантаження не призвело до невдачі, щоб дитина не втратила віри у свої сили. Розвивайте почуття компетентності. У вашої дитини буде об'єктивно висока самооцінка та впевненість в собі, якщо вона буде успішною у багатьох сферах діяльності. Тому постійно прагніть, щоб дитина багато вміла робити власними зусиллями. Тобто, вирішуючи завдання, вона спиралася на власні можливості і завдяки цим вмінням могла пишатися своїми досягненнями. І нарешті, менше критикуйте. З найкращих намірів батьки намагаються помічати всі промахи та невдачі дитини, а це те, що негативно позначається на її самооцінці, так як батьки власними руками навішують ярлики. Любіть своїх дітей і будьте кращим прикладом для них.